Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, допомога від ООН на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вона, відразу розповім, значно зросла, значно збільшилась кількість людей, які будуть її отримувати. Вона вже була ухвалена під час, тут вам прочитаю, тому що така назва, засідання робочої групи проекту реформ гуманітарної допомоги та міжнародного розвитку для України. І отак англійськими абревіатура «Перехід». От саме на засіданні цієї робочої групи було укладено новий пакет допомоги від ООН саме для українських пенсіонерів. Ну, не лише для пенсіонерів, було укладено для багатьох категорій населення, там ми розберемось пізніше. А зараз говоримо, що було ухвалено саме для українських пенсіонерів, тому що до уже існуючих тих людей, які отримують допомогу наразі, додають ще триста п'ятдесят тисяч людей. Тобто було двісті сімдесят вісім, додають триста п'ятдесят, разом рахуємо, в районі шістсот тридцять тисяч людей будуть отримувати додаткову допомогу від ООН, доплату до пенсії. Це доплата до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Коли людина отримувала менше, їй просто ООН додавала цю суму, щоб було не менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят. Тобто, якщо у вас пенсія дві тисячі двісті, то вам доплачували тисячу п'ятдесят гривень. Непогано так, да? Ще пів пенсії, тому варто послухати, як її отримати. Тож, е, зараз розповім тим, хто вже отримував, кому буде перенараховано автоматично, але до цієї, до цього числа додали ще триста п'ятдесят тисяч пенсіонерів з інвалідністю. Як це оформлюється, як це все відбувається? Дивіться, раніше ця допомога виплачувалась пенсіонерам, які живуть на територіях активних бойових дій або можливих бойових дій. І ця допомога надавалася їм автоматично, тобто ніяких заяв писати не потрібно було, а усіх, у кого нижча пенсія, ніж три тисячі двісті п'ятдесят, їм просто бралось і дораховувалось. Думаю, що і на цей раз для пенсіонерів з інвалідністю буде ж та сама ситуація. Просто пенсіонерам, у яких пенсія буде нижча, ніж три тисячі двісті п'ятдесят, і вони мають якусь категорію, яка там буде вибрана, так, інвалідності, буде автоматично дорахована ця доплата. Якщо у вас там пенсія, наприклад, три тисячі, то це двісті п'ятдесят гривень, якщо дві з половиною, то це сімсот п'ятдесят, ну і так закономірно, да? <coughs> <coughs> Вибачаюсь, трішки сильно приболів. Но мова не про це, а мова про те, що це вже затверджений проект від ООН, тобто ну, на нього вже виділене фінансування. Воно йде через Міністерство соціальної політики напряму на карту пенсіонеру. Тобто ООН бере всі дані пенсіонера і нараховує. Єдине, що потрібно, що дуже багато в тому році не зробили і на певний час залишилося виплат, це ваша згода на обробку персональних даних. Тому щоб Міністерство соціальної політики могло передати ваші дані в ООН, їм потрібна ваша згода. Для того, щоб надати цю згоду, можна піти написати в пенсійному фонді автоматично, ну не автоматично, вибачаюсь, під, написати в пенсійному фонді від руки, так. Друге, це вам прийде ес ем ес, що така-то організація хоче вам надавати допомогу на постійній основі, потрібно, щоб ви дали згоду. І там один відправляєте «даю згоду», два ні. То потрібно відправити, що ви даєте згоду, або поставити цю відповідну галочку на сайті пенсійного фонду. На сайті пенсійного фонду в особистому кабінеті, з яким ми вже трішки почали розбиратись, далі розберемося ще краще. Там в особистих даних є внизу галочка, що дозволити передавати мої особисті дані третім сторонам. Тобто в нашому випадку це організації ООН. І тоді, коли вони отримують ваші особисті дані, вони без проблем зможуть вам нараховувати даний вид допомоги. Тож, бачимо, що кількість одержувачів зросла е, більше, ніж в два рази, так, двісті сімдесят вісім, і тут ще плюс триста п'ятдесят. Е, отримати, нараховуватись вона буде автоматично, тобто вже з наступного місяця, можливо, навіть з цього, якщо все встигнуть, так, піде фінансування і почнуть розносити. Дуже буду радий, якщо ви в коментарях відпишетесь, кому принесли, хто скільки отримав, тому що цієї інформації в публічному доступу нема, тому я можу отримати її лише від вас через зворотній зв'язок. Тож, залишайте зворотній зв'язок в коментарях під відео на Народній Думки, обов'язково долучайтесь до каналу, так ви не пропустите важливих подій і важливої інформації саме по народній тематиці, та яка найчастіше потрібна людям, і радий був вам розповісти, тож зустрінемося на Народній Думці.